Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Порохоботи діють незмінно. Спочатку нароблять дурні, обурять народ, а потім думають, як же виправдатись. На цей раз привселюдно осоромилась підлегла Петра Порошенка Яніна Соколова. Як ми знаємо, жінка відома більшості як телеведуча, що влаштувала шоу разом з Іриною Фаріон на каналі Сивочолого. Тепер Яніна, точніше її власник Петро, розвісила по Києву від фонду Яніна Соколова Фонд борди із лякаючими закликами. Дана соціальна реклама дуже обурила українців та, як не дивно, шквал хейту Соколова отримала і від відданих фанатів. Тези, оприлюднені на бордах, це просто жахіття. Життя не має сенсу, буде лише гірше, з депресії не вийти. Звичайно, телеведуча почала перейматися за свою репутацію і почала виправдовуватись у соціальних мережах. Про це вона написала на Фейсбук-сторінці. За неприйнятну в наш час концепцію рекламної кампанії несу відповідальність персонально я. Я її затвердила після пропозиції рекламної агенції «Маккан Київ». Тому прошу персональне вибачення у всіх, у кого наша ідея викликала зворотну від бажаного реакцію, написала ведуча. За її словами, разом з партнерами вони помилилися. У людей це викликало обурення. Користувачі соцмереж, зокрема, зазначили, що нібито автори реклами спонукають людей зацементувати свої песимістичні думки. За словами Яніни Соколової, реклама уже знімається з бордів. Їх замінять бордами, створеними на основі ідей і пропозицій небайдужих. Це, напевно, буде перша реклама психологічної допомоги, яку створили самі українці, додала ведуча. Та повертати довіру своїх глядачів уже пізно, бо практично усі піар-ходи порохоботів провальні, і українці уже просто не вірять у їхню щирість та правдивість. Хоч секта Є С уже давно досягнула дна, вони чи не щодня лякають українців стукотом знизу, і це замкнуте коло аж ніяк не спинити. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.